Головне новорічне бажання усієї дружньої родини субота врятувати життя меншій дитині. Симптоми страшної недуги почали з'являтися у Стасика торік. Після обстеження місцевими нейрохірургами розпочали лікування хибного діагнозу. Полгода лічили ребенка в нейрохірургії на космічній виявили діагноз ущемлення сідальничного нерва і усилено лічили сідальничний нерв. Приписывали там прогревания, физические нагрузки. Ну а ребенку становилось все хуже и хуже, и ми не могли би, не знали, куда нам бежать. Стурбованість погіршенням стану дитини на той момент у хлопчика вже відмовляла ліва нога, та розпочалися проблеми з сечовипусканням. Привела родину до Київського інституту імені Рамаданова. Тамтешні медики вразили новим шокуючим діагнозом. Большая злокачественная опухоль в малом тазу розмір опухолі 10 см. коли лікарі це побачили, вони снулися, вони спросили, як ви могли ну, вырастить у своего сына вот такую опухоль в малом тазу. Я начал показывать бумаги, которые, вот, у меня есть там МРТ, мы делали в Днепропетровске. Они просто уже с нуля, взялись за голову говорят: так это же, вот, ну, я говорю, так у меня есть МРТ, вот, которое вот, делали а як, що не бачили? Я говорю, ну, походу не видели. Не втрачаючи ані хвилини, родина вилетіла до Туреччини на обстеження, де почула про третій невтішний діагноз саркома Юенга. За найоптимістичнішими прогнозами, шанси на одужання маленького Стаса коливалися в межах 30%. Аби врятувати життя дитині за медики розпочали курс хіміотерапії. Після нього хлопчику, який ще рік тому завзято займався футболом і радів життю, стало легше. Пухлина завмерла. Сейчас намного легче, конечно, чем было раньше. Очень, конечно, обидно, что могут быть проблемы у других детей, чтобы не повторилось, как со мной ситуация. Но сейчас намного легче, сейчас... Всі готуються, вся сім'я готується до операції». Брак коштів змусив родину повернутися в Україну і продовжити курс хіміотерапії. І лише після всіх поневірянь та чергових обстежень столичні медики, врешті, встановили остаточний діагноз примітивна нейроакдермальна пухлина. Її лікуванням готові зайнятися фахівці німецької клініки. Втім, це потребує великих коштів. щонайменше 20 тисяч євро. Допомогти родині субота здатен кожен небайдужий. Телефон батька хворого хлопчика, а також Банківські реквізити ви бачите на своїх екранах. Ваша копійчина може врятувати життя цій дитині з любові до України. Анастасія Коваленко, Євген Дев'ятка, об'єктив 27 сьомий канал.